Вчора після інаугурації Трампа Наумович викладає таку публікацію. Нічого особливого, але зацікавив один коментар. Зараз я вам його покажу. Пише його такий собі Андрій Бондар. Дядечка з такою хальоною пикою. І що ж він пише? Зараз покажу. Що, обісрались в перший день? Правильно, бійтесь. Скоро вам, Л Г Б Т і країні з презом дай-дай-дай прийде кінець. І нарешті настане мир. Йому тут щось люди відповідають. І він пише далі. Краще бути з християнами-росіянами, ніж з дегенеративними безбожними жидами. Дівчина йому пише. Це з тими християнами, які відео з головами наших хлопців виклали нещодавно? Чи поранених ножами у шию добивали? Головне, що вони жінок, а не чоловіків. Йдіть нах, християни кончені. Він і відповідає. Голови ріжуть, так це війна. Українці вбивали дітей і жінок польської національності на Волині. Подивимось, що ви заспіваєте, коли патріоти закінчаться. Самі підете нахуй на місяць. Якщо Україна не зречеться сатани, то мусить згинути. Наскільки вдалося дізнатися, цей дядечка живе в Польщі, в місті Познань, ймовірно за все біженцем. Дуже цікаво, чого не на любимій його Росії християнській. І прохання до тих патріотів України, які ще є в Польщі, передайте цьому козлу привіт.